Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Харківщина під масованими ударами росіян. В області четверо загиблих і понад двадцять потерпілих, серед них п'ятеро дітей. Дві ракети вдарили по житловому кварталу Балаклії, вбили трьох чоловіків і п'ятнадцятьох людей поранили. Зокрема, й чотирьох підлітків. У Великому Бурлуку вночі безпілотники підпалили житлові будинки, загинув чоловік і ще один поранений. Є потерпілі від шахедів та кабів також в Старовірівці, Лютівці, Ізюмі та Панютиному. На Херсонщині одна людина загинула, одинадцятеро дістали поранення. Вночі дрона атакували дві швидкі в Херсоні. В одній із них водій і фельдшер зазнали вибухових травм. І ще троє поранених від удару дроном по цивільному авто. Допомога медиків також знадобилася перехожому в Херсоні та літній жінці в Білозерці. Не минулося без жертв і на Донеччині. В Осиковому російський еф пі ві-дрон вбив людину, є поранений внаслідок вибуху безпілотника в Костянтинівці. Удосвіта окупанти обстріляли Дружківку, там наслідки ще з'ясовують. вісімнадцятирічний помічник капітана іноземного танкера поранений внаслідок масованої дронової атаки на південь Одещини. Ворог спрямував близько трьох десятків шахедів на цивільні об'єкти Ізмаїльського району. тридцять дві тисячі родин наразі без світла, були перебої з водопостачанням, також є пошкодження портової інфраструктури і кількох цивільних суден. Безпілотниками загарбники тероризували також Чернігівщину. У лікарню з пораненнями забрали працівницю автозаправки в Новгород-Сіверському. Уражені також енергетичні об'єкти та сільгосппідприємство. Оборона Покровська триває. Наразі оточення міста немає. Майже на всіх ділянках тривають міські бої, повідомляють бійці сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Ворог просувається невеликими групами, але тиску не знижує. Сили оборони намагаються не дозволити росіянам вийти на Мирноградську трасу, перерізавши її. Користуючись тим, що Україна зосередила основні сили саме на обороні Покровська, росіяни захоплюють території на південному сході України. Оріхів та Гуляйполе в зоні ризику оточення. Ця ділянка фронту має ключове значення для захисту Запоріжжя. Росіянам залишилося чотири кілометри до Гуляйполя, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Сили оборони Півдня запевняють, що українські підрозділи зупинили противника на Гуляйпільському напрямку та заблокували його подальше просування. Проте російські війська намагаються прорватися в сторону Варварівки, населеного пункту на важливому логістичному маршруті між Покровським та Гуляйполем. Росіяни знищують Костянтинівку на Донеччині, терористи перетворюють іще одне українське місто на руїни. А ворог постійно скидає на житлові квартали керовані авіабомби з величезним зарядом, розповідають в підрозділі «Холодний Яр». Загалом за минулу добу зафіксовано двісті шістдесят бойових зіткнень на передовій.
дев'яносто один дрон ліквідували повітряні сили цієї ночі. Загалом окупанти атакували територію нашої держави двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та майже сто тридцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед», «Гербера» та інших моделей. А влучання засобів повітряного нападу зафіксовано на сімнадцяти ділянках, повідомили у повітряних силах. Летіли ворожі цілі з Ростовської області, Курська, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та території тимчасово окупованого Криму. Історична угода щодо літаків та протиповітряної оборони. Президент України прибув із візитом до Парижа, де вже зустрівся з президентом Франції. Під час урочистої церемонії сторони підписали лист про наміри, повідомляє агенція Reuters. Володимир Зеленський напередодні повідомив, що майбутній контракт передбачає значне посилення нашої бойової авіації, протиповітряної оборони та інших оборонних можливостей. А за даними Reuters, йдеться про десятирічну стратегічну угоду в галузі авіації, яка передбачатиме надання Києву багатоцільових бойових літаків «Рафаль». Деякі з них можуть надати із французьких запасів. Також агентство повідомляє про іншу угоду щодо додаткових систем П П О разом із ракетами та системами протидії безпілотникам. Республіканці в американському конгресі розробляють законопроект щодо санкцій проти країн, які торгують із Росією. І до їх переліку слід додати ще Іран. А про це сказав напередодні президент Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, про готовність і підтримку серед законодавців відповідного законопроекту вже не раз заявляв сенатор Ліндсі Грем. Ідея полягає в накладанні високих мит на країни, які й далі купують російські нафту та газ. Водночас Дональд Трамп не раз наголошував, без його відома законопроект не розглядатимуть. Ця заява президента йде всупереч словам державного секретаря Марко Рубіо, який минулого тижня говорив, що санкції, які вони могли б накласти на Росію, таких санкцій майже не залишилось.
Weekend. Well, I hear they're doing that, and that's okay with me.
Я чув, що вони це роблять, і я підтримую.
They're passing legislation, or putting the Republicans are putting in legislation that uh, very tough, it's sanctioning, et cetera, et cetera, on any country doing business with Russia.
Республіканці розробляють закон, дуже жорсткий. Це санкції і так далі, і тому подібне проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією. Вони можуть включити Іран, це я запропонував. Отже, будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, буде під дуже суворими санкціями.
They may add uh, Iran to that, as you know. I suggested it.
Ми можемо додати Іран до формули.
So any uh, country that does business with Russia will be very
У запорізькій лікарні померла двадцятивосьмирічна дівчина, яка постраждала під час російського обстрілу вісімнадцятого серпня. Майже три місяці лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Тоді окупанти запустили по місту дві ракети «Іскандер», які влучили в торгові ряди та об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки загинули три людини і ще тридцять шість зазнали поранень. У лікарнях досі залишаються шістнадцятеро потерпілих, стан чотирьох тяжкий. Неспокійною в області була і ця доба. Окупанти здійснили по Запоріжжю понад сімсот ударів, лише дронів різної модифікації застосували майже півтисячі. Також використали керовані авіабомби і артилерію, зокрема і реактивну.
Дві жахливі втрати в день, коли морські піхотинці згадували своїх полеглих. Напередодні, в день пам'яті про полеглих морпіхів, у засвіти пішла Ірина Данилова, дружина бійця морської піхоти, який досі в полоні. Вона чекала на нього майже чотири роки, виходила на акції, їздила на обміни. Також в неділю повідомили про смерть Олександра Савова. Т С Н разом із його донькою Анастасією і іншими рідними та волонтерами зустрічала його з полону в середині березня. Тоді стало відомо, що морпіх, який захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого після повномасштабного вторгнення, бився з ворогом на Азовсталі в Маріуполі, вийшов у так званий почесний полон і повернувся після майже трьох років російських в'язниць. Повернули військового, зокрема, з туберкульозом. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан далі про шлях бійця і про біль рідних.
Таганка, Курск і Мордовія. Та поки що лікуюся, нічого не поки не думаю.
З морпіхом Олександром Савовим ми зустрічалися в травні цього року. Це було за два місяці після його звільнення з полону, і за цей час це була його вже третя лікарня.
Все ще рани на ногах же ж. І так ще ж не займався ногами, лімфостаз чи якісь тверді відбиті, нервні окончання відбиті повністю.
В морську піхоту Олександр пішов ще в дві тисячі п'ятнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення його тридцять шоста бригада базувалась на заводі Ілліча в Маріуполі. І він був у складі окремої групи, що вирішила повз блокпости росіян заїхати на Азовсталь, на підмогу азовцям. І зробили вони це без жодного вистрілу.
Я вивозив поранених, повна машина в мене була. Через блокпост ми їхали їхній там. Ну, вони там чи п'яні були, чи що, ми ще з ними поздоровалися. Привіт, мужики. Вони привіт, помахали нам. Без жодного пострілу проїхали. Ми взятки понамальовували на машинах.
Про місяць на Азовсталі в розмові він майже не згадував, а все, що було потім, у полоні, його лякало.
Прийомки — оце саме найгірше. Ти входиш з машини, заходиш в поміщення, роздягаєшся до гола і пішов. В цей момент ти проходиш врачей, Д Н К з тебе там беруть, відпечатки, купають, стрижуть тебе, вдягають, флюшку делають. І в цей момент происходит побиття. Електрошокери і все остальне. Поки ти голий бігаєш.
Ой.
Ну як, Настя?
Скажіть, кого? Хто дзвонив? Тато дзвонив.
А це кадри березневого обміну, коли Олександр вже на волі і вперше за три роки його побачила донька Анастасія.
Сказав, що скоро вже будуть, от чекаю на нього. Поки не знаю, що відчуваю, не питайте, дуже важко зорієнтуватись. Я дуже рада.
Ось ця довгоочікувана мить.
Есть морпіхи, есть.
Настя загортає тата у прапор морської піхоти,
На улучшение.
а він боїться до неї доторкнутись.
Не хочу, бо весь ось в язвах, весь больний, чешемося, чухаємося, щоб заразу не, не передати.
Я його обіймаю, щоб він мене не обіймав зайвий раз.
Ще успіємо.
З полону Олександр вийшов не лише зі шкірним захворюванням. Росіяни повернули бійця з туберкульозом. За його словами, у полоні його ніби лікували, але таке враження, що над ним експериментували.
Через кожний місяць робили флюорограми.
Це скільки їх загалом зробили?
Перевіряли штук шість або сім за рік.
Влітку Олександр Савов зізнавався, про плани на майбутнє не думає. Головне – вилікуватись.
Цвіточки, травиночки тут, птички співають, мені тут цікаво.
Донька Олександра Анастасія тоді з теплою усмішкою згадувала, що відчула, коли побачила тата на волі.
Це така ейфорія, це такі відчуття, які навіть не описати словами. Я, я не знала, в мене такий холодний піт і, і радість.
Ще коли батько був у полоні, Настя боролася за його звільнення і навіть стала співзасновницею Асоціації морських піхотинців, що допомагає родинам полонених і звільненим. Вже після повернення батька робила усе, щоб його вилікувати і фізично, і морально.
Психологічно дуже важко ре- реабілітуватися після того, що він пережив.
І мріяла, зокрема, про одне.
Ну, я просто хочу, щоб він був щасливий і довго прожив.
Напередодні в своєму інстаграмі Настя Савова написала: «Сьогодні мій тато помер. Полон вбиває і після звільнення». Мар'яна Бухан, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вимикатимуть світло протягом всього дня. Після вихідного, коли Укренерго скасувало погодинні знеструмлення, від сьогодні їх повертають. Без живлення будуть до чотирьох черг одночасно, принаймні до пізньої ночі цієї доби. Графіки обмеження потужності будуть застосовувати і для промислових споживачів. В Укренерго пояснили, це вимушені рішення після терактів росіян по українській енергетичній системі і просять поставитися до них із розумінням, бо тільки-но ситуація зміниться, графіки відразу ж скоригують. Натомість, щоб допомогти енергетикам, українців закликають ощадливо використовувати електроенергію, особливо надвечір, а ще не вмикати одночасно усіх приладів. Попри нестабільну ситуацію зі світлом, очільники регіонів запевняють, вона залишається під контролем.